Вітаю всіх на своєму каналі «Місячне сяйво таропсихологія». Хочу заздалегідь подякувати всім тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується. Це дуже важливо для просування каналу і це дуже важливо для мене. Я відповідаю, я дивлюся ваші коментарі, і це дає мені натхнення для того, щоб я робила різні теми задля вас. Давайте подивимось стан і динаміку ваших відносин. Я вас попрошу, щоб ви подумали про ваші стосунки з вашим партнером, про вас самих в цих стосунках, тому що ми будемо дивитися спочатку сигніфікацію, поточний стан ваших відносин, а потім ми будемо дивитися, як ви відчуваєте окремо у ваших стосунках і інші питання по цьому приводу. І так, поточний стан ваших відносин. Що можна сказати? Можу зразу сказати по цим картам про те, що ви заблукали дуже-дуже сильно з вашим партнером. Тут є плутанина, тут є якісь зміни, тут є завершення, це про те, що у вас якісь були дуже сильні конфлікти, суперечки, і дуже було боляче, і щось потрібно вже відрізати, що більше не приносить ні користі в ваших стосунках, ні ясності. Тому що по лабіринту це про те, що у вас відбувається таке поєднання, де крім вас є і інші люди. І тому з кожної сторони є поради, з кожної сторони заходять і виходять ваші стосунки. Кожен знає, що відбувається в ваших стосунках. Я маю на увазі, це друзі, це родини, це подруги, це сестри, брати та інші, розумієте? І кожен надає свої якісь мислення стосовно того, що відбувається в ваших ситуаціях і що потрібно зробити. І тому я бачу по вашим відносинам, що тут так вже навирішували, що тут потрібно вже завершувати. Ну, я вибачаюсь, але у мене тут таке враження, щоб як би ви не хотіли би по місту, по цій карті міст, так, зблизитись, поєднатися, встановити зв'язок, якщо ви не приберете ті чи інші аспекти вашого життя, які не дозволяють вам якось рухатись удвох, а не у трьох, чотирьох і більше, то у вас нічого тут не буде відбуватись, у вас буде, знаєте, як замкнутий круг, тому що тут ви не можете з вашим партнером зрозуміти, чи хтось окремо, що тут потрібно працювати над відносинами удвох. Розумієте? Я буду відкривати ще Манару, хочу подивитися поточний стан ваших відносин, але я можу її не відкривати, тому що якщо карти будуть якісь еротична колода, тому, можливо, десь я буду закривати або не відкривати, тому що YouTube. Що тут відбувається? Зі сторони вашого партнера тут відбуваються маніпуляції постійно, або тут мова йде про те, що хтось з вас, не показують хто, хтось з вас не дає чіткого розуміння того, що буде далі відбуватися. Ви кожен хочете, я мага прикрию, тому що тут елемент еротики. Ви по сонцю хочете розвиватися, ви по сонцю хочете рухатись далі, ви по сонцю хочете зближення, але ви як окремі от, сторони, да, якщо подивитися, ви кожен по-різному ставитесь до ваших відносин, тому поточний стан у вас такий. Якщо ви впізнаєте ваш поточний стан, то давайте подивимося ще для того, щоб ви зрозуміли, що це ваш розклад, а я хочу зазначити, що це розклад загальний, це не окремо індивідуальний, тому ви повинні дивитися сигніфікацію, і якщо це щось мова йде не про вас, то ви повинні не брати на себе. Це, знаєте, потрібно вміти загальні розклади, брати інформацію, яка вам потрібна. Розумієте? Так, як кожен із партнерів відчуває себе у відносинах, давайте подивимось, як відчуває себе ваш партнер спочатку. Ваш партнер непогано відчуває себе в ваших відносинах, але я бачу тут, що у вас щось тут вже була якась трансформація, завершення, перехід, зміни глибокі. Так, я не можу сказати, що він не відчуває кохання, я не можу сказати, що він не кохає. Він по будинку відчуває себе стабільно, захищеним, да, і відчуває якийсь такий комфорт в ваших стосунках, але переживає зараз етап внутрішніх змін. І ми по поточному стану це теж бачимо, що лабіринт більше йде на його сторону, на вашого партнера. І тут, знаєте, з його сторони дуже багато кого заходить і виходить в ваші стосунки. Тому у вас тут відбувається те, що по карті труна, а це таро, це смерть. Це відбувається, так би мовити, трансформація і забирається все те, що вже віджило. Тобто, як було раніше, тут не буде йти мова. Як ви відчуваєте себе? А от ви, можу сказати, відчуваєте себе не дуже. Тому що, по-перше, у вас немає якогось спілкування з вашим партнером. По змії ви постійно в якоїсь напрузі, ви в ревнощах, ви в підозрах, ви якось, знаєте, відчуваєте, що щось піде не так, що він вас обманює, що він хитрує. І от ви, можу так сказати, що хотіли би навести лад в ваших стосунках. І тут були якісь конфлікти по мітлі. Такі, знаєте, дискусії дуже такі з криками, з істериками, з сльозами, з громканням, стуканням дверями, столами. Тобто тут у вас відбувалося щось в ваших відносинах, тобто це я говорю про кожного окремо, як ви відчуваєте, але тут ми бачимо, що у вас відбувається те, що називається, ви тримаєтесь за волосок. Ваші відносини зараз тримаються за волосок. Є кохання, і це кохання є, і відчуває ваш партнер, і ви відчуваєте цього, а можливо, і не відчуваєте, тому що ви напружені, ви сконцентровані на тому, щоб ваша людина, ваш партнер вас не образив, вас не підставив, щоб він, дивлячись в очі, вам, не, наприклад, не говорив якісь слова, щоб ви довіряли, а насправді тут можливі бути різні аспекти. Це я приклади привожу. Давайте подивимось сильні та слабкі сторони ваших відносин. Спочатку ми подивимося, які ваші сильні сторони в ваших відносинах. Жорстокість, кохання. Кохання є. Є кохання, і тут, знаєте, неможливо сказати, що у вас кохання немає. По сильній сторони відносин у вас і кохання є, і є такі моменти, і пристрасті є, і емоції, романтика є. Можу сказати, що по принцу кубків це, знаєте, така енергія більш дитяча, більш така енергія, яка тільки-тільки зароджується, але ви от поєднанні ваших внутрішніх от цих от моментів, ви дуже гарно тут стоїте, і в це ваші такі сильні сторони стосунків. І хочу зазначити, що більше з вашої сторони йде така мова, що ви здатні бути дуже такою справедливою, чесною. І от насправді прямою, Якщо вам щось не подобається, якщо вам щось не так, ви можете от сказати, як рубанути. Так, буває, це не дуже приємно, але як є. Ви от така людина, що ви можете сказати, мені це не подобається, і привести всі приклади того, на додаток того, щоб партнер зрозумів. Але зрозуміє чи він, це вже інша мова. Щиро у вас є кохання, ентузіазм, взаємне натхнення, взаємне таке, знаєте, притяжіння у вас є, глибина. У вас хороший баланс між пристрастю та щиростю і підтримкою, що дозволяє стосункам розвиватися та бути міцними навіть під час випробувань. Давайте подивимось ваші слабкі сторони. Можу сказати, знаєте, по цим картам, що є і боротьба, і відстоювання своїх позицій, кожний окремо, кожний хоче бути сильним. Так, ви якось міряєтесь один з одним, одним місцем, так і хочеться сказати. От сонце – це про позитив, але зірка – це про окремленість, це про якісь мрії, це про якісь там, знаєте, така мова йде надії. Вона означає в цьому контексті це надмірна мрійливість або утеча від реальності. Тобто ваш партнер, тому що зірка більше випадає на сторону партнера, може від якихось конфліктів або задля того, щоб вирішити ці конфлікти, поводитись не зовсім зріло. Тобто у нього більше модель поведінки йде така, знаєте, відсторонитися, щось там себе якось накрутити, або жити якимись ілюзіями, або, знаєте, от вибір, якісь мрії. І ваша реальність може бути різна. Ви можете думати про одне, про світло, будемо так говорити, а він може думати, як там у майбутньому там нас чекає, а це майбутнє настане чи ні, це ж таке. А він може про це думати і навіть вам про це говорити. Розумієте? І слабка сторона його, що він Ну, у нього постійно є таке враження, що відсторонитися, коли потрібно щось вирішувати. Розумієте? І у вас от постійно якась от боротьба між собою, суперечки. І щоб от не бити, от, знаєте, гнучкими десь там, комунікабельними, ви от, особливо вашому партнеру, от, йому уникнути від труднощів ліпше, ніж щось ну, вирішувати в ваших стосунках. Давайте подивимось динаміку ваших відносин. Ну, виходить тут вже імператриця, а імператриця – це жінка, яка созидательна, вона вміщує собі таку радючу, да, люблячу, турботливу мати, дружина. І можу зразу сказати, по цій карті от ще не виходили, так, немає ні імператора, немає ні королів, так, немає ні королев, виходять або старші аркани, або от, ну, пажі, принцеси, і от відокремлюють динаміка ваших відносин – це тримання на жіночих плечах оці стосунки. Тому що імператриця – це дуже важлива жінка для вашого партнера. Ви для нього дуже важлива. І можу сказати, що ваші стосунки тримаються, тому що ви їх тримаєте. Розумієте? Динаміка ваших стосунків виглядає дуже класно, наповненою романтикою, емоційною підтримкою, комфортом. Є основа для успішного розвитку, є взаємопорозуміння. От про динаміку тут показують дуже гарно. Є глибока любов. От, знаєте, от це про довгостроковий союз, в якому ви обидва зможете досягти спільних цілей і знайти задоволення у стосунках. От, розумієте, от, не дивлячись на ваші сильні, слабкі сторони, я ще от не сигніфікатор, можливо, знаєте, Таро не зазначила, що це Таро Тота, це Алестра Кроулі Таро, вона відрізняється від Таро звичайного класичного, тому тут є свої аспекти. Але от подивитися на вашу картину миру, яка є в стосунках, якщо прибрати ті аспекти, які вже я зазначала, у вас дуже гарні довгострокові стосунки, які, так, вони будуть більше триматися на ваших плечах.
Хоча, можливо, щось зміниться, ми змінюємось, навколо нас все змінюється, і тому може змінитися вектор. Знаєте, є така тенденція говорити, що ми не можемо про стосунки дивитися на більше такий термін, тому що може все змінитися і, наприклад, зараз така ситуація, а через місяць-два у вас може бути якась інша ситуація. Ну, давайте пораду від оракулу Лилові та Вишневі сутінки, подивимось пораду вам на ваші стосунки, що вони вам порадять, щоб ви знали. Ну, дивіться, дуже класні такі карти виходять тут. Значить, порада для вас полягає в тому, щоб бути відкритими до нових можливостей, змін у ваших стосунках, цінувати вашу дружбу, вашу вірність один до одного, а також зосередитись на позитивних моментах, які ведуть до розвитку і процвітання вашого союзу. Працюйте над тим, щоб створювати радісні спогади разом і підтримуйте один одного у цьому процесі. І тут на дні колоди виходить чоловіча статура, тобто тут говорить про те, що людина на зв'язку, молодий чоловік, це може бути і вік молодий, а може бути просто людина душею молода. Вік не зазначається у паспорті. Так, це окрема така тема. Тому от радять вам працювати у ваших стосунках і радять вам навести лад в ваших стосунках і завжди триматися один одного, і у вас все налагодиться. Навіть після таких тяжких моментів в вашому житті і руйнувань. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам відігрався цей розклад, які враження та інше. До зустрічі, пока!